Криворізький батальйон 40, що перебуває у гарячих точках в зоні АТО, у минулі вихідні отримав допомогу від міста та його небайдужих жителів. Допомога прибула в зону АТО 21 червня ввечері. Вантаж супроводжували радник губернатора Дніпропетровщини Микола Колесник та заступник мера Кривого Рогу Андрій Гальченко. Загалом для бійців батальйону «Кривбас» зібрали 4 вантажних автомобіля. Передали 60 бронежилетів, 230 бушлатів, 10 сучасних радіостанцій «Моторола», а також дуже багато продуктів харчування, засобів гігієни. Також бійцям передали два вантажних автомобіля «КамАЗ» і «Урал». Машини залишилися в розташуванні батальйону, і солдати можуть виконувати на них бойові завдання. Відтепер батальйон повністю забезпечений бронежилетами, запевнили Микола Колесник та Андрій Гальченко. Натомість вони застерігають, купувати бронежилети приватно не варто. Найчастіше це несертифіковані застарілі зразки, які не витримують перевірки. І демонструють журналістам два бронежилети. Один, який прибув з гуманітарною допомогою, інший куплений приватною особою.
Вот выстрел. Это, кстати, как раз Николай Юрьевич Колесников и отстреливал. Это вот два выстрела, чтобы вам было понятно, да?
5,45 в пыль.
Пыль. Все. Это ровно.
С этой стороны даже выемки нету.
7,62 имеет маленькую вмятинку. А это жизнь людей.
И вот Результат. Вот привозят, да, там передали.
Да, вот То, что вы видите, реально.
Друзья, сват, брат.
Просто вытягивается пластина с любого бронежилета, их берется там периодично, выставляется, производится выстрел с пистолета, да, АК-45 и АК-76. Все. Лучше проверки, да, ну и пулемет соответственно. Лучше проверки нет. И вот сегодня нам принесли, показывали вот здесь вот в коридоре, да, отстрелянную пластину, которую апостоловцы купили для своих ребят. Вот с задней стороны при выстреле СВД с 50 метров у него есть выпуклость. Чтобы было понятно, вот эта выпуклость, это холодец внутри организма. То есть все органы осыпятся. Должна быть ровная абсолютно пластина. И никак по-другому.
Взагалі побут наших бійців зразковим поки що назвати важко, не вистачає елементарних речей, навіть змінної форми та білизни. Також дуже потрібні душові кабінки, якісні намети, адже на сході йдуть проливні дощі і ночами досить прохолодно та сиро. Бойовий дух бійців піднесений, і це головне. Усі вони добровольці. У батальйоні є й справжні специ, люди, які пройшли школу у гарячих точках, є й майданівці, і беркутівці. Але вони разом і готові захищати єдність України. Натомість атмосфера у містах та селищах в зоні АТО вкрай напружена і загострена, а умови для самих мешканців інакше як пекельними не назвеш. Населення поступово починає розуміти, що нічого, крім мародерства і гасел, лідери самопроголошених республік ЛНР та ДНР їм не запропонують.
Там просто люди забывают, что такое прямая походка. Реально прямая походка. Вот чем ниже ты голову втянешь, тем больше у тебя возможности живым дойти до конца тротуара.
И там уже точка невозврата для некоторых, к сожалению, перейдена. Да, там потерянные родственники, потерянные друзья, потерянные родные, близкие, погибшие боевые товарищи. И там некоторые позиции уже можно рассматривать как кровная месть. Вот это все, как это все выравнивать. Представляете, если Ахметов уехал из Донецка, какая там ситуация? Электоральный и политический вес Рената Леонидовича в Донецке был на порядок выше, чем у Игоря Валерьевича Коломойского в Днепропетровске. Только Коломойского я не буду ни хвалить, ничего, но это объективно. Вот эта линия обороны, да, которая построена, линия Коломойского, ее можно сравнить с линией Маннергейма. И Ренат Леонидович мог силами своей охраны, своих предприятий горно-металлургического комплекса навести там порядок. Это вопросы спорные, это я говорю сейчас, наверное, даже не столько свои умозаключения, это то, о чем говорят там люди.
Утримання професійних російських найманців та снайперів, які тероризують жителів Східної України, коштує до 15 тисяч доларів на день за кожного. Українські найманці обходяться бойовикам у рази дешевше.
500 в день без боестолкновений, 1000 долларов в день с боестолкновением, рядовой 500 долларов украинской армии, офицер 1000 долларов украинской армии. Выехать через ДНРовский или ЛНРовский блокпост 500 долларов ребенок, 1000 долларов взрослый. Не на всех блокпостах это так, но есть однозначно где-то проверена достоверная информация и все.
Що може послужити мостом для обох сторін, то це діалог, і до нього наші військові готові.
Те, у кого руки чистые, ну, положили оружие, и мы все в диалоге. Однозначно. Но то, что нужно разговаривать теми, кто готов к разговору, к местными, с нашими людьми. Вся проблема в том, что там диктуют, ну, туристы из России. Но Россия не сторона конфликта. Вот Россия точно не сторона конфликта между нами и украинцами. Мы должны разбираться сами. А когда и политтехнологи работают, да, там в ДНР, в ЛНР, и в Кривбасе работают, по факту люди, которые были вчера нашими криворожскими журналистами, сейчас представляют Новороссию, ЛНР и ДНР, но это вопрос, к чему это идет?
Разговаривать действительно нужно. Искать какой-то диалог, искать точки соприкосновения, при котором должен наступить, в конце концов, мир и покой. При котором ни с той стороны, ни с этой стороны не будут гибнуть люди.
Щоправда, на блокпостах, де наша сторона несе втрати, настрій інший. Це вже не локальна АТО, там справжня війна, кажуть бійці. Мир, який мало б гарантувати перемир'я, оголошене до 27 червня, насправді крихкий. Українська армія припинила АТО, але терористи порушують це перемир'я. Бойовики обстрілюють блокпости військових із танків, нападають на українських силовиків. Втрати Кривого Рогу лише за 3 місяці – семеро. Ще четверо важко поранені. Їх з Харківського та Дніпропетровського госпіталів реанімобілями доправлятимуть до Кривого Рогу. Лікуватимуть тут у тисячці, щоб близькі та родичі могли знаходитися поряд з пораненими.
Скільки насправді криворіжців наразі перебувають в зоні АТО, поки що точно не встановлено. Цим питанням наразі має намір зайнятися оперативний штаб, створений міською радою.